Сумна звістка з фронту. Під час виконання бойового завдання загинув наш земляк Вельган Степан Ярославович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження із Золочівського району. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на старосту Світлану Вовк. В понеділок, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року о сімнадцятій годині біля Золочівського загального закладу середньої освіти номер два імені Маркіяна Шашкевича Золочівщина зустрічатиме тіло загиблого героя Вельгана Степана Ярославовича. Опісля скорботний кортеж вирушить до рідного дому військовослужбовця у селі Єлиховичі, де відбудеться поминальна панахида. В селі Єлиховичі зустрічають героя напроти костелу. Далі вулицею Джерельна, колишня Галана. Прохання до жителів організовано зустріти траурний кортеж з тілом загиблого біля своїх будинків з лампадками та квітами. Чин похорону відбудеться у селі Єлиховичі вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року о п'ятнадцятій годині. Поховають героя на цвинтарі села Городилів. Пізніше повідомила староста. Світла пам'ять і шана Герою України.